Роман Завидович «Маруся Богуславка». То не чорні хмари над Богуславом стояли, то турки, яничари на місто напали, людям руки путами в'язали і гнали їх у далеку землю турецьку, в тяжку неволю. Спіймали дівчину білявку, попівну Марусю Богуславку. Вродлива, справжня красуня була Маруся, тож коли її в Стамбулі на базарі продавали, вподобав її багатий паша турецький. Не годиться таку пишну квітку важкою каторгою в'ялити. Візьму її до свого дому, скажу її виховати в мусульманській вірі та в звичаях турецьких. Туркенею стане, за дитину мені буде. Купив паша Марусю, у свою палату привів, у турецьку одежу зодягнув і найняв учителів, щоб дівчину по-своєму вчили, щоб її потурчили, побусурменили. І пильнували вчителі, щоб вона українського слова не чула, Христа не бачила, щоб не до Христа, а до Аллаха молилася. Але дівчина глибоко в серці, мов чарівний образок, носила спогад про рідний край, про чудовий краєвид із сріблистою рікою, крутими скелястими берегами і білими хатками у вишневих садках. Роки минали, і той чудовий образ поволі затирали. Вже Маруся туркенею стала, пашу рідним батьком називала, жила в розкошах, а коли паша з дому виїжджав, то ключі від усього хазяйства їй у руки віддавав. Чудова була в паші палата, вся в золоті, сріблі й у самоцвітах, серед квітників і садів дзюрчали кришталеві водограї, мінились веселчиними барвами клумби розкішних квіток, п'янко пахли кущі й дерева. А за садом виноградом стояла вежа з сірого каменю збудована, в землю глибоко вмурована. Багато разів Маруся пашу питала, що це за будівля, та він відповіді не давав, будь-чим її збував. Це Марусю ще більше зацікавило. Раз увечері пішла Маруся в сад гуляти, відчинила хвіртку в мурі огорожі й опинилась під вежею. Стала до неї приглядатись, сотий раз думати гадати, нащо паша таку похмуру вежу збудував. І раптом донеслась до неї приглушена пісня. То не один голос співав, то кілька сотень людей співало, сумно на долю нарікало, що вже 30 літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного не бачать. Дівчина стрепенулась, що це, і якась пісня близька її серцю, і слова наче знайомі. Маруся здогадалась, то невільники з України в цій вежі, темниці без сонця світла гинуть, свою тугу за волею святою, за рідною землею піснею виливають.
Відтоді Маруся спокою не мала, тихим сном не спочивала, все якусь таємну думку плекала. Раз, як паша турецький у мечеть на молитву поїхав, Маруся щонайбільше ключ із схованки добула, до невільницької вежі побігла, залізом ковані двері відімкнула, стала на порозі і ахнула: 300 козаків, бідних невільників, на соломі покотом лежали і глухо подзвонювали кайдани на їхніх руках. Невільники нещасні. «Оце я вам двері на волю відчиняю», – промовила Маруся. Переглянулися невільники. Не можна цій турецькій дівчині вірити. Хоч вона по-нашому й говорить, ніхто не знає, що вона в своїм серці проти нас замишляє. Тоді Маруся на одвірок схилилась, слізьми залилася. Брати мої рідні, Бог мені свідок, що я ніяких хитрощів не замишляю, тільки допомогти вам хочу. Кажу вам, добре дбайте, у землі християнські втікайте, поки турки ще нічого не знають. Вийшли невільники з вежі холодної, місто турецьке тихцем обминали, на себе хрест клали, в Україну темними ярами втікали. А коли останній невільник з темниці вибігав, Маруся за руку його придержала. Прошу тебе, козаче, зроби мені послугу велику, як дозволить тобі Господь у рідний край вернутись. Ти містечко Богуслава не минай, моїм батькові матері від доньки бранки Марусі Богуславки низенький поклін передавай, скажи, що їх донька свою невільну провину спокутувала, братів рідних невільників бідних з неволі в Україну відпустила. А той козак був кобзар-бандурист. То як вернувся він у рідний край, склав пригарну думу про турецьку бранку Марусю Богуславку і скрізь про неї людям співав. Слухали люди, тяжко зітхали і допитувалися, що сталося з Марусею, але кобзар цього не знав і в думі не розказав. Так і залишилася навіки незнаною доля дівчини-білявки Марусі Богуславки, що без своєї вини туркенею стала та братам рідним невільникам бідним волю дарувала.